Що ми можемо зробити як громадяни в Європі, щоб допомогти громадянам України?
У вашому запитанні є помилка. У вашому запитанні, що може зробити ви, громадяни Європи, громадянам України. Найголовніше, треба усвідомити, що ми всі є громадяни Європи. Вибачте, але ми такі самі європейці, як і ви. І тому, коли ви кажете, що ми маємо зробити, тож зробіть те саме, що для себе. Захищайте свободу так, як захищаємо ми. Ні, я не говорю на полі бою в Україні. Тут ми справимося самі. Але дуже важливо, щоб ви тиснули на свої суспільства. Якщо санкції проти агресії Росії, то потужні. Якщо передавати зброю, то без будь-яких подивимось, давайте ще почекаємо тощо. Вас і всіх в Європі захищають саме українці. І тож підтримуйте українців, цього буде достатньо.